Сьогодні хочу показати, як приготувати смачну бюджетну закуску з тонкого сала. Готуємо вже багато років. На ютубі, мабуть, років 3 тому вперше відзняла цей рецепт і просто в захваті. Тоненьке сало, я знімаю шкірку, але якщо у вас це домашнє сало, можна не знімати, буде ще смачніше. Нарізала такими смужками, додала цибулю, моркву і спеції за смаком. У мене тут 2 кг сала, 2 морквини, 2 цибулини, 30 грамів солі і приправа до м'яса, до сала і паприка. Солі на 2 кг я додаю 30 грам. Гарненько все перемішую, залишаю промаринуватися цілу ніч в холодильнику і далі роблю два таких батони ковбаски. Перед випіканням проколюю голкою і запікаю 1 годину при 180 градусах. Бачите, всередині все забурліло. Виймаю з духовки і поки ще гаряче я проколюю дерев'яною шпажкою, щоб лишній жир під гнітом трішки витік. Тоді у вас буде така класна закуска. Коли все охололо, знімаю рукав, обкручую в пергамент і гарно все захолоджую в холодильнику цілу ніч.